Як і завжди буває, після гарного дощу починаються гарні манюні. Ось такенький польський. Його навіть зрізати шкода. Він, якщо його вийняти з ґрунту, він вдвічі більший виходить. Всім привіт! Пройшло, пройшло дві зливи добряче вночі. Ліс начебто набрався вологою. Вийшов подивитися, чи не почали рости гриби. А тут ось такі місця, якби я не знав, що я в Фінляндії, то мені б закортіло схопити металошукач. Місця дуже схожі на наші бувші хутори. І те, так хутори виглядали років п'ять-шість назад. Зараз на місці всіх-всіх сінокосів вже давним-давно поля. Ну а тут сінокоси. Знову пішов дощ, треба заходити до лісу. Схоже, що тут уже починається сезон дощів. А поганки маленькі у нас та хлюпки тут такі моцні, що постійно, здається, ростуть обабки. Головне не піддаватися на провокації. Дивіться, перший раз. Перший раз зустрів, схоже на єнотовидну собачку. Для, для лисички це трохи замалий слід, та і кіхті невеликі, а от для єнотовидної собачки самий раз. Ну, раз, раз в низовині білих немає, то походу це сьогоднішні наші гриби. Вони, вони після дощу такі самі слизькі, як і маслюки. Рідний брат маслюка козляк. Єдиний плюс, що не треба знімати оцю ось шкірку, тому що вона просто-напросто не, не знімається. Ну і разом із козляками, якщо траплятимуться нормальні такі моховики, то чого ж і не брати.
А нормальні я вже бачу, що, що трапляються. Тільки нормальні такого розміру означає червиві вщент. Ось такі, дивіться. Коли я збирав, коли я збирав <laughs> білі, тут моховики росли для мене. Зараз це вже не для мене, зараз це вже для природи. Ну, а он ті, о, вон вони в камінцях запрятались. А то для мене. А ми поки, поки набираємо висоту. Кожен раз як залазиш на якусь вершину, здається, що ти тут уже був. Вони до болю всі однакові. В цьому і їхня і підступність. Дуже легко можна заблукати, тому що постійно здається, що ти тут уже був. А якщо ще й дивишся постійно вниз, там, де ростуть гриби, то блукання майже забезпечене. Треба, треба помічати якісь видатні дерева, сухі сосни або великі валуни. Ну і звісно, і звісно не пропускати молоденькі, щоб мати змогу з'їсти їх самих, а не віддати слимакам. Такі гриби такого розміру вже залишаються, залишаються в природі. От гриби-грибочки від моховичков нікуди не дінешся, нікуди, нікуди не подіваєшся. Вони ось тут молодці всі ростуть. Тільки треба єдине їх зрізати, щоб не було видно червив. Про таку зустріч я і не мріяв. Дощів не було, білі припинили рости і розвиватись навіть в ялинових лісах, а тут як-не-як сосновий бор.
Ну це винограда така за настирність. Головне, щоб не червива. Та ні, ця винограда не червива. Я отак рукою прижимаю, прижимаю ніжку і все одразу стає на свої місця. Ніжка наче із покришки дебела, гарнюній білий гриб. Грибочки, грибочки починаються просто ось такими висипками. Просто ось такими висипками. Ну що, будемо брати. Я не бачу причини, щоб такі грибочки не брати. Тільки треба їх отак обрізати, щоб не було червивих. І кидати в пакет. І кидати в пакет. Така мені рибалка не дуже подобається. Грибочки дрібні, їх багато. Краще їх не, не багато, але великі. Але якщо нема великих, якщо поки нема після дощу великих, це ще попереду, то нічого страшного, я не перебірливий, я не дуже балований грибник. Позбираємо, позбираємо і невеличкі. Головне, щоб їх вистачило на всіх. Головне, щоб їх вистачило на всіх. Ну що, після дощу пішли гриби по камінню. Пішли гриби. Так, оп. Чуть, чуть не забрав свинушку. Так, це що у нас? У нас такі гриби можуть схожі на маслюки тут після, після доща всі вони такі, всі такі скользкі-скользкі. Скользкі-скользкі, всі косять під маслюка, під моховика. Тому треба ретельно заглядати під юбку. А тут хоч заглядай, хоч ні, він червивий. Козляки дуже, дуже часто бувають червиві. Дивіться, тут біля козляків мушки. Мушки в'ються просто стаями. Я підійшов, порозліталися грибні, грибні мушки. Ось вони, дивіться. Ось грибна мушка. А ця падлюка псує більшу частину грибів у лісі. Але вона теж потрібна.
І лисичка тут, і всі тут, всі на теплому камінні ростуть. Молоді козляки навіть, навіть бувають не червиві. Ось так виглядають сопки після нормального нічного дощу та після майже доби сонця. Дякую всім за увагу та терпіння.